Доброго дня, любі друзі! Сьогодні читатимемо українську народну казочку Три бажання. Ну що, послухаємо? Були собі дід та баба, і дуже бідно жили ні з'їсти, ні спити, як люди завжди голодні і холодні, а до праці сили не мали. Сиділи та сумували та в віконце позирали, що їм принесе людська ласка. От прийшла до них раз хитрюща баба. А то була чарівниця. Вони чиммале поділилися з нею, та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати і останнім кусником хліба поділилися, я вам хочу віддячити. Сказала вона на прощання. Коли я піду, загадайте собі три рази те, чого ви найбільше бажаєте, і кожне ваше бажання зараз і збудеться. Будете ж ви мене до кінця життя свого згадувати. Та й пішла. Старі сіли за столом та й почали думати, що б їм таке загадати, аби їхнє життя. Таке бідне та вбоге зробилося враз сите і гарне. Поки баба сиділа та міркувала, дід, дуже голодний, сказав Найперше хочу печеної ковбаси величезний шматок. Аж ось дивиться дід, а з комина спускається кільце ковбаси завбільшки з десять ліктів. Та такої рум'яної, аж дух однеї пішов по хаті. Баба глянула і позеленіла від злості на таке нікчемне дідове бажання. У неї, бо в голові вже склалися інші, щоб повернути собі молодість, здобути багатства, великі скарби. А тут дід вихопився своєю ковбасою, як дурень зі ступою, і звів на нівець одне бажання. Не могла бабина душа цього стерпіти. А бодай же тобі йолопе тая ковбаса, та до носа приросла, вигукнула розігнівана баба. І що ж? В одну мить та ковбаса скомена та до дідового носа цоп і приросла, Мов би там і вікувала. Дивляться тоді вони одне на одного. Що за оказія, що сталося? Дід, що завжди такий гарний, здавався бабі, тепер з ковбасою біля носа, то ж чиста мавпа, проява, страхопут якийсь, що й дивитися гидко, не те що. Сидять обоє та й плачуть, що їм тепер робити? Ще тільки одне бажання маємо, каже дід крізь сльози. Тільки одне, каже плачучи, баба, будемо вже тепер загадувати обоє разом. А будемо, каже дід, то щоб вже ота ковбаса та від носа відпала. Сказали, а та ковбаса, хто знає, де й ділася, неначе її язиком злизало. Отоді вони з тієї досади почали сваритися та докоряти одне одному, чого раніше між ними ніколи не траплялося. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.